У селі Верхні Плавні жив майстер Семен, але майстром його називали більше з ввічливості. Робив він усе швидко. Дах аби не текло, двері аби закривались, тин аби хоч з одного боку стояв. "Та воно ж косо, — казали люди, — та криво". "Аби живо, — відповів Семен, махаючи рукою. Якось голова замовив йому зробити місток через річку, бо потрібно було дуже швидко. Маленький, дерев'яний. Семен зробив за 2 дні. Ну і, звісно ж, аби як. На відкриття прийшло пів села. Музика, стрічка, ножниці. Голова ступив на міст, один крок, другий і шубовсь по шию в каламутній воді. Семен стояв збоку, кліпав очима і промовив тихо: "Так воно ж аби живо". З того дня по селу й пішла приказка: якщо хочеш добре, не клич Семена, бо зробить косо, криво, аби живо, а там уже як пощастить. Мораль. Поспіх і недбальство можуть обернутися ганьбою. Якщо робиш, роби добре.